Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я розпочинаю новий процес по алмазній вишивці, розпочинаю нову прекрасну картину, яку я хочу взяти в роботу вже досить давно. І на кінець-то до неї дійшла черга, і сьогодні буду братися за цю чудову роботу. Довго тягнути не буду, зараз покажу вам полотно, стрази, роздивимося всі деталі, липкий шар про печатку, все інше. І в сьогоднішньому ж відео я відразу розпочну викладати цю чудову картину. Зразу скажу, що в мене ця картина куплена була на сайті AliExpress вже давно, рік або два назад я її купувала, вона досить довго пролежала в моїх запасах і настав цей день, коли я беру її в роботу. Так, зроблю невеличку інтригу, закрию саму картинку і зараз роздивимося з вами спочатку стрази. Може, по відтінках страз хтось із вас вже догадається приблизно, що це за картина, тому що таку картинку викладало вже багато дівчат. Щоб багато не шелестіти цим пакетиком, зараз я висиплю стрази на стіл і роздивимося їхні кольори. Чудово те, що стрази відразу йдуть в зіп-пакетах, я це дуже люблю. Стрази в цій картині квадратні. Тут переважають відтінки коричневого, дуже багато відтінків саме цього кольору, прям дуже багато. Ого, подивіться. Рожевих і таких яскравих прям тут немає. Ого, коричневого скільки. Ну, і не дивно. Коли я покажу вам, яка це саме картина, ви зрозумієте, чому тут так багато коричневих відтінків. Ось також темно-коричневий, прям темно-темно-шоколадний, такий коричневий. Подивіться, що тут робиться з коричневим кольором. Його тут прям дуже і дуже багато. Також, звичайно, тут є блакитні кольори, зелені, ніжна бірюза, трішки фіолетових, оранжевих трохи є, сірі відтінки. Гарненькі стрази.
Так, значить, тут іде в картині, зараз подивлюся, 45 кольорів. Це досить багато і це чудово, тому що буде багато переходів і картина буде виглядати дуже деталізовано і красиво. Так, зараз я перерахую пакетики, чи є всі стрази. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 42, 43, 44, 45. Так, є всі пакетики, 45 кольорів. Це чудово. Також відразу роздивимося інструмент. Тут іде ось такий білий лоток, дві великі маси для стилуса, насадка така на 8 стразинок, пінцет і ось такий стилус, мій улюблений. Ось такий набір інструментів. Як ви вже знаєте, я перед роботою завжди люблю розкласти стрази всі по порядку, пакетики, щоб під час роботи не витрачати час на пошук потрібного кольору. Тому я ось так на якийсь рознос, ну, на такі розноси, точніше, розкладаю стрази по десятку підряд. Це дуже зручно. Зараз я це швиденько зроблю і перейдемо до огляду полотна самого. Все розклала, подивіться, як виглядають стрази після того, як я їх виклала рядами. Це дуже зручно, раджу всім, хто так ще не робив, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Це дуже економить час під час викладки картини, не потрібно витрачати зайвий час для пошуку потрібного кольору, потрібного номерочка пакета. Краще той час витратити на викладку картини. А так дуже швидко знаходиться потрібний пакетик, тому що, дивіться, я від 1 до 10 складаю так рядами. Все дуже-дуже прям зручно, я задоволена. Колись я теж так не робила, але почала так викладати рядами стрази приблизно, може, рік чи півтора. Дуже зручно. Так, а тепер, щоб не затягати довго цю інтригу, скажімо так, давайте відкрию саме полотно і подивимося, що ж там за сюжет. Як ви бачите, я вже колись робила огляд цієї картини, знімала ось ці паперові полоси з самого полотна. Полотно, до речі, гарної якості. Виробник Evershine. Посилання, звичайно, на цю картину я залишу під відео. Кому цікаво, можете прийти подивитися і замовити собі таку картину, якщо вам сподобається і, ну, якщо у вас такої ще немає. І так, знімаю ці паперові полоси. Вже хто знає, той здогадався, що це за краса. Подивіться на цю шикарну, просто шикарну картину.
Це, звичайно, сімейство левів. Дуже давно хотіла взяти в роботу цю красу. І на кінець-то прийшов той час, коли я розпочинаю роботу над цією гарною картиною. Подивіться, яка вона чудова, яка вона прекрасна. Звичайно, зрозуміло, чому тут так багато коричневих відтінків коричневого кольору. Подивіться на цю милоту. Я коли її купила, звичайно, я ще тоді хотіла брати її в роботу, але були для мене на той час більш цікаві картини. Але я ж кажу, останніх, мабуть, місяць або два я постійно думаю про цю картину, дуже хотіла вже розпочати роботу над нею, але викладала інші картини і не завжди був час, або натхнення, або настрій, тому відкладалася саме ця робота так довго. Але сьогодні я її розпочинаю і буду отримувати задоволення від викладки цієї прекрасної краси. Прекрасної краси, от сказала, але як сказала, так і є. Так, закриваю ці паперові полоси і розпочинаю вже прямо зараз роботу. Буду викладати, як завжди, згори і з лівого ось цього куточка. Я чомусь так звикла викладати картини, мені це дуже подобається, дуже зручно. Я дуже люблю, коли я викладаю картину згори і потрішки переміщуюсь донизу, я вже якби не чіпаю викладені стрази, вони нікуди не зміщуються, не діваються. Тому що я помітила, колись я якби брала в роботу картину, розпочинала знизу, то знаєте, коли отут вже викладені стрази, я просуваюся догори, я завжди рукою чіпаю ці стрази і деякі зміщувалися. Мені це не сподобалося, тому я собі вирішила розпочинати роботу завжди згори, і це дуже зручно. Для мене це дуже зручно. Так, розмір цієї картини 40 на 50. 45 кольорів, як я вже показувала. Ось така буде краса після викладки. Ну, вона буде ще яскравіше, гарніше виглядати, тому що ми знаємо, що після викладки картина виглядає набагато яскравіше, ніж на цих малюнках. Ось така прекрасна сім'я левів. Мама, тато та двоє діток. І так, по інструменту. Я з цього набору буду брати тільки масло для стилуса.
Все інше я відправляю в свої запаси. Тому що я, як завжди, буду користуватися великим ось таким лоточком. Він мені самий зручний з усіх лотків, які є в алмазних наборах. В ньому дуже зручно викладаються рядочками стрази, будь-які, що квадратні, що круглі. І також беру ось такий стилус, теж його дуже люблю, самий звичайний стилус від наборів. І я знімаю ось цю синеньку насадочку. Вона чомусь мені почала заважати, мені з нею незручно. І викладаю ось так шваброчка на 4 стразинки. Зараз заправляю стилус, насипаю стрази, дивлюся, які мені потрібні, який номерочок мені потрібний, і розпочинаю роботу над цією чудовою картиною. Так, відрізаю шматочок паперу, тому що розпочинаю, як я вже казала, з верхнього лівого куточка. Так, що я тут бачу, що немає інформаційного листа, тут є тільки в нас інструкція по самих номерочках і стразах з однієї сторони на полотні. Звичайно, я більше люблю, коли є ще паперова інструкція, але нічого, так і буде. Значить, я зараз буду викладати стрази під літерою Е. Зараз я пошукаю її в інструкції, це номерочок 4. Дивіться, як зручно, мені не потрібно багато часу тратити на те, щоб знайти пакетик під номером 4. Я просто беру потрібний колір. Це у нас чорний 310 колір. І так, розпочинаю викладку цієї чудової картини. Я це вже, мабуть, сказала 100 разів. Чудова, прекрасна, гарнюща картина, тому що дійсно мені дуже подобається. Знаєте, я, звичайно, дуже люблю викладати картини з квітами, з пейзажами. Це просто моя любов. Але також я бачу, що в мене досить багато є картин, навіть готових вже робіт з різними тваринами. Тигри, леопард, в мене є вже готова картина, вовки, і також зараз беру в роботу викладати леви. Чомусь мені дуже також це подобається.
Але, звичайно, номер один для мене у викладці – це пейзажі. Хоча я дуже обожнюю свої картини, наприклад, маки, які в мене зараз на кухні прикрашають стіну, дуже вони гарнющі <clears throat> в оформленні, тим більше після викладки. Відео з такими маками є на моєму каналі, кому цікаво, можете прийти подивитися. Є відео з самим процесом роботи та з оформленням картини в раму. Також дуже люблю готову свою роботу з тигром чорно-білим. Ця картина теж готова, прикрашає стіни кімнати мого сина. Взагалі люблю всі свої роботи, все, що виклала, все обожнюю. Звичайно, не все оформляю, тому що якби трохи вже є готових робіт, але я не люблю, коли дуже, знаєте, заліплені всі стіни в будинку картинами, тому, звичайно, я все не оформляю. Так, я викладаю, і чомусь мені здається, що стрази будуть штовхатися на цьому полотні. Мене це не дуже радує, але, можливо, це помилкове, якби таке помилкова хибна думка. Можливо, буде все гаразд. Дуже велика мішанина на цьому участку, де я розпочала роботу, прям дуже багато всього намішаного. Але за рахунок цієї мішанини буде гарна деталізація. Так, звичайно, багато мішанини на цій ділянці, де я зараз викладаю. З моїм зором довго я так не навикладаю, хоча б яких там 10-15 хвилин. Ну, а потім буду продовжувати роботу далі. Я зараз, мабуть, відключуся, тому що чорний колір викладати на камеру не дуже цікаво. Коли перейду на інший відтінок, зроблю слідуюче включення. Викладаю картину і забула, що я не показала вам пропечатку на самому полотні та липкий шар. Пропечатка, як ви бачите, чудова. Подивіться, яка тут мішанина, це просто жесть. Але нічого, зате буде дуже гарно виглядати. Це я зараз викладаю зелень, гілочки дерев ось тут. Не дуже веселий такий шматочок, така діляночка, але нічого, потрібно її теж викласти. Багато темних відтінків, ну і зелені, звичайно, будуть відтінки. Гарна пропечатка символів, все добре і чітко видно. Також гарний липкий шар, дівчата, не дивлячись на те, що ця картина в мене вже в запасах біля 2 років, липкий шар просто чудовий, подивіться, як липне моя рука до основи.
В мене картини, мої запаси зберігаються просто скручені, покриті, звичайно, цим папером і у великій сумці. Я вам навіть зараз цю сумку покажу, тому що в мене там ще є деякі запаси, деякі картини. Подивіться, ось така сумка. І там ще в мене є трохи наборів. Ось так. Звичайно, вона колись була прям повна, наповнена картинами. Зараз там, можливо, є десь 6, 7 чи 8 наборів і все. Так, ну що ж, показала вам про печатку, показала, який липкий шар. За декілька років він не змінюється, все чудово клеїться, стразинки чудово лягають на картину, прилипають, все добре. Буду викладати чорний колір далі. Ну що ж, пройшло не дуже мало часу. Я виклала досить так багатенько вже страз. Тут, можна сказати, 150 відтінків коричневого викладалося та чорний колір. Перше враження від викладки, знаєте, таке, що не дуже весело, звичайно, викладається такими стразами картина, тому що тут насправді дуже багато відтінків коричневого кольору я викладала, тому що береш пакетик за пакетиком, а там коричневий, коричневий і ще раз коричневий. Зелені буде тут не так то й багато, саме в цій ділянці картини. І що я хочу сказати, що ця картина складна в роботі, тому що я викладала набагато легші картини. Цю картину я не можу рекомендувати новачкам. Якщо ви хочете спробувати викладати перший раз алмазку, то точно не беріть таку картину, тому що тут дуже багато мішанини значків. В самому дереві дуже багато мішанини. Прям подивіться, що тут робиться. Тут шваброчкою я майже не працювала, а тільки ось цією насадочкою. Також я відкриваю далі картину і бачу, що в самих левах теж дуже-дуже багато мішанини. Подивіться, шваброчкою прям немає де тут викладати. Ну, можливо, темні кольори ось тут, да, такі значечки, а це все, подивіться, яка тут мішанина. Звичайно, це все буде дуже гарно виглядати після викладки, так більш натурально. По самому полотні навіть видно, які левенята гарненькі, да? Після викладки вони, звичайно, будуть ще кращими, але картина важкувата в роботі. Довго над нею не посидиш. Але знаєте, хоча тут багато таких не дуже яскравих відтінків в цій картині, але мені більш-менш нормально дається саме по відтінках ця картина, тому що зараз я одночасно також викладаю ось таку яскраву, соковиту літню роботу, такі фрукти та ягоди.
Як ви бачите, тут дуже багато яскравих гарних кольорів. Тим більше ця картина викладається круглими стразами. Тут також є багато голограмних страз, тому це одна насолода, а не робота. Дуже вона яскрава, красива. Полуничка тут взагалі дуже такими голограмними яскравими стразами викладається. Тому, знаєте, міняти такі дві роботи, от, наприклад, повикладала трохи левів, потім взяла цю яскраву красу, то, ну, так нормально якби викладати. А якщо брати тільки одні леви викладати, там, ну, це, звичайно, не дуже, мені здається, весело буде, тому що, як ми бачимо, тут все майже коричневі стрази. Ну, є, звичайно, оранжеві, сині, блакитні, да, там один колір бірюзових, але в основному це коричневі відтінки. Ну, я знала, на що йшла, звичайно, я не жаліюся, але просто хочу сказати, що ця картина складнувата в роботі. Тому на сьогодні я буду завершувати над нею роботу, буду її брати так потрішки. Також хочу трішки відійти від теми картини та сказати, що я в інстаграмі відкрила нову сторінку, саме алмазну сторіночку. Я там викладаю свої роботи, свої нові набори, просування в роботі з картинами, багато всього цікавенького, так що, будь ласка, підписуйтеся, посилання на свій інстаграм я залишу під цим відео. Буду рада вас там бачити. Ну, а з цією картиною на сьогодні, мабуть, все. Буду, звичайно, в слідуючих відео показувати вам просування, що в мене виходить. З радістю буду викладати цю прекрасну роботу, це сімейство левів, тому що мені сама картина, звичайно, дуже подобається. Посилання також на цю картину я залишу під цим відео. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.